Друзі мої, я вас вітаю, з вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами говоримо про співзалежні стосунки, стосунки, які наповнені емоційними гойдалками, вони існують від печалі до радощів. Тут люди безкінечно люблять один одного, надихатися один одним не можуть. Тут через деякий час вони вже б'ються, ненавидять один одного. І така гойдалка від однієї полярності до іншої, вона розкачується просто роками. І люди вже можуть бути, знаєте, в такому досить поважному віці, але, знаєте, отакі історії, коли там 50-, 60-літній, а то й 70-літній чоловік приревнував свою дружину, там вбив її ймовірного коханця або облив десь там якоюсь кислотою. І, знаєте, отакі речі, вони виявляють, ну, вони такі здаються дуже дивними. І ти думаєш, господи, ну невже людям в такому віці в них вистачає сил на отаку бурю якихось емоцій, так, досить таких підліткових, таких юних. І так, буває таке, буває досить часто. Чому? Тому що люди знаходяться в співзалежних стосунках. І з одного боку є таке враження, що оце у людей життя, оце у людей бурлять емоції. Але я хочу сказати, що така буря емоцій, вона зжирає, по суті, всю енергію. І у таких людей у них не вистачає часу і сили на розвиток, там, на бізнес, на дітей дуже часто. От подивіться на оцих людей, у яких вдома неспокійно, яких там то ревнощі, то любов, то сходяться, то розходяться. Дуже часто це люди, які не реалізовані, вони неуспішні, у них дуже часто діти недоглянуті. Знаєте, як оці дисфункційні сім'ї, у яких там батько п'є, мати там ходить за ним, там щось миє, вибачається, щось платить, на трьох роботах працює, так, зривається на дітях, діти самі по собі. І отут, знаєте, завжди виникає таке питання і у людей, які навколо за цим спостерігають, і дуже часто у самих дітей, чому мама не йде від такого тата, чому вона лишається з ним, або вона робить якісь там десь кроки, так, щоб піти, а потім він приходить, або там погрожує їй, або навпаки просить, і вона повертається, і у них там 2 дні, тиждень, максимум місяць, там такий солодкий медовий місяць, а потім знову починається оця буря емоцій, і жінки дуже часто тут виправдовуються, що а куди мені йти, а я взагалі-то ради вас жила, з вашим батьком, що у вас батько був, да? І починається куча якихось таких виправдань, але це все тільки виправдання. Чому? Тому що дуже часто самі люди не розуміють, чому вони лишаються в цих співзалежних стосунках. І завжди в шоці, знаєте, оці люди, які працюють, як правило, з цими жінками, жертвами домашнього насилля, коли вона прибігає з цією дитиною в одному тапку на лівій нозі, її цю жіночку там влаштовують, їй дають житло, вона проходить якусь там реабілітацію, її влаштовують на роботу, ось купа підтримки, групи, психотерапевти. І проходить якийсь час, і вона повертається до цього самого чоловіка, потім знову від нього прибігає, і оце отаке, розумієте, колесо, яке ніколи не закінчується. Тобто, точно так само, як і жінки, наприклад, які викликають поліцію, потім приїжджає поліція, і жінка починає прямо захищати чоловіка, так, прямо при поліцейських. Тобто, або приходиться побита синя, написала заяву, а потім прийшла сама ту заяву забрала. Я хочу сказати, що співзалежні стосунки – це база не лише партнерських стосунків там в парі між чоловіком і жінкою. Співзалежні стосунки можуть бути і деструктивні співзалежні стосунки, і, наприклад, між дорослими дітьми і їх батьками, там, між братами-сестрами, між якимись друзями чи партнерами по бізнесу. Тобто це не лише ми бачимо в парі. І коли ми бачимо, наприклад, прояви того, що там, де вже побої, алкоголь, там діти, яких забирають органи опіки, так, це дуже видно, це дуже яскраво. Але оці співзалежні стосунки, вони можуть бути, знаєте, такі досить прикриті. Там, де, в принципі, так більш-менш то все нормально в цих стосунках, але щось нібито в них не так. Основною ознакою співзалежних стосунків є те, що пара, люди, які знаходяться в цих стосунках, все-таки ми сьогодні будемо говорити про пару, так, про чоловіка і жінку, про такі партнерські стосунки. Ми говоримо, що люди, вони в цих стосунках не заспокоюються. Вони туди йдуть, знаєте, дуже часто навіть клієнти мої говорять, от нібито як на роботу. А відпочивати емоційно, морально йдуть куди завгодно. От, і в першу чергу на роботу. Так? Коли ти йдеш з роботи, ти розумієш, що ой, я не знаю, що мене сьогодні чекає ввечері. Так? Ага, куди б його втекти, скільки б собі там ще змін добрати, в яку б там не знаю, в яке відрядження з'їздити, да, тому що от я не знаю, яка напруга мене буде чекати вдома. Тому що все-таки запам'ятайте правило, що в стосунках, ну, якщо це там не перший етап якоїсь там закоханості, так, якщо це такі вже досить довготривалі стабільні стосунки, в стосунки ви повинні йти відпочивати, заспокоюватися, ви повинні йти туди, брати підтримку, так, розуміння, а не оце емоційне якесь розкачування, так. І там же ж саме страшне, що звідти таке враження, що неможливо вийти, так? Дивіться, як формуються, чого люди взагалі влітають в ці співзалежні стосунки. Ну, як не крути, всі ми родом із дитинства. І, знаєте, якось такої однієї конкретної причини, так, що там це була сім'я наркоманів, алкоголіків, там, це, ну, не обов'язково, там, чи там, наприклад, де батько зраджував маму, чи мама кинула дитину. Дивіться, база росте з того, що співзалежні стосунки, єдині співзалежні стосунки нормальні, коли це стосунки між мамою і дитиною, і то дитиною до певного віку. І оці співзалежні стосунки, вони закладені в базі дитячо-батьківських відносин. Чому? Тому що природа наша влаштована так, що дитина маленька, безпомічна, вона без дорослої особи поряд, вона не виживе. Їй потрібно мати поряд з собою дорослу батьківську фігуру, криву, косу, ненадійну, але хоч якогось дорослого поруч, тому що це дає якісь гарантії на її виживання, тому що маленька дитина сама, особливо там до трьохлітнього віку, вона не має шансів вижити. Чому ми і стикаємося, наприклад, з таким феноменом, коли от ми маємо там дисфункційну сім'ю, мати за дитиною не доглядає, дитину б'є, не годує, знущається над нею. А ця дитина любить маму безмежно, та, коли цю дитину забирає в дитбудинок, дитина сидить, чекає, я хочу, щоб мамочка повернулася. І, в принципі, дітям з дитбудинку, от якщо з ними говорити, і вони так, вони кажуть, що спочатку вони сумують за своєю мамою, хочеться, щоб саме мама біологічна так повернулася, але потім вони вже змінюють фокус уваги на те, що неважливо, щоб це була біологічна мама, а головне, щоб це була мама. Да? От знаєте, оце кинуті оці діти, як вони там якогось дядечка там в парку побачили, там, який там їм посміхнувся, вони, а ти мій тато, да?
А може ти моя мама? Да? От, тобто інстинктивно в дитині закладено десь когось призначити своєю батьківською фігурою, так, якусь дорослу людину призначити на цю роль і любити, і ідеалізувати безмежно і безкінечно, так, щоб не бачити оці негативні якісь речі, тому що без оцієї батьківської фігури мені буде ще гірше, я помру. І тому, коли дитину кидають, на дитину кричать, да, особливо там, коли там, ну, так, батьки досить агресивні до своїх дітей, то діти так це можуть сильно переживати, як страх смерті, тому що не любов батьківську. От дивіться, якщо батьки якось себе так проявляють, що дитина інтерпретує, що нібито її не люблять, то тоді вона це сприймає, ага, батьки мене не люблять, якщо мене батьки не люблять, значить я автоматично помираю. Так, тому що якщо мене не люблять, мене кинуть. Ну так, от закладено у нас в інстинктах. І от оцей момент співзалежних стосунків з дорослою батьківською фігурою дитина починає переростати у підлітковому віці. Це приблизно років з 10, коли у дитини починає формуватися критичне мислення. Тобто дитина вже не ідеалізує батьків з тієї причини, що підростаючи, вона несвідомо розуміє, що вона може і сама вижити. В неї вже досить навиків, сил, навичок сил, так, для того, щоб вижити в цьому світі і без батьків. Якщо з якоїсь причини не відбулася оця сепарація, не відбулося оце розуміння, що я можу бути і без мами, і без тата, так, що мені не потрібна якась така об'ємна, ідеалізована, сильна фігура. Чому? Тому що я от говорю так, отак описую, тому що діти так і сприймають батьків. Ага, мама велика, вона все може вирішити, тато великий, так, він може все вирішити. І от оця фігура, до якої людина буде, від якої залежна, так, розуміти свою залежність, от вона виглядає як така велика батьківська, сильна, розумна, ідеалізована на рівні Бога, так, від якого я повністю залежу. І от якщо така сепарація не відбулася, це часто буває, коли, наприклад, хтось з батьків був досить авторитарний, у дитини не було права обирати, дитина відчувала себе нібито її не люблять. Так? Тобто вона була така травматизована в цьому місці, в місці любові, довіри, опіки, батьки поруч, мене ніхто не кине. І тоді відбувається такий перенос, що хтось залишається з батьками в співзалежних стосунках, знаєте, це оці люди, які вже досить дорослі, а вони живуть з мамою або з татом, або там гроші їм носять, так, або забезпечують їх, там, не можуть розстатися, да, уже там мамі 70, донечці 50, а вони до сих пір живуть разом, і донечка продовжує боятися, що мама насварить. Ну, це вже взагалі, знаєте, такі крайнощі. А в більшості випадків це буває так, що відбувається перенос батьківської фігури на тоді фігуру партнера. І тоді, якщо в такій ролі жертви, в ролі дитини у нас чоловік, він собі шукає таку досить сильну, часто старшу таку жінку, так, у якої багато такої чоловічої енергії. А жінка автоматично шукає собі отакого татка, нібито, хоча насправді вона шукає маму. Зараз я вам трошечки поясню в цьому місці, дивіться, от в образі чоловіка вона шукає маму, тому що безпека – це материнська роль, і забезпечення біологічних потреб дитини, там їсти, пити, там якийсь комфорт – це також така більша материнська роль. І тому раніше так більше вважалося, що дівчинка шукає собі партнера, схожого на тата, а хлопчик на маму. То зараз ми все більше і більше говоримо, що і хлопчики, і дівчатка в партнерах часто намагаються компенсувати саме фігуру матері. І воно так і є, я вам скажу чесно, воно так і є. Отже, шукають собі те, що отаку батьківську, материнську фігуру, так, в своєму партнерові. Дивний феномен полягає в тому, що отака жертва, отака внутрішня дитина, яка, по суті, дивіться, в чому полягає особливість, так, нібито, знаєте, така люди, які хочуть там, вони спочатку викликають, знаєте, яке бажання, і коли ти знаходишся поряд з ними, попіклуватися про них, допомагати їм, підтримати, щось подарувати, знаєте, прям взяти, покачати на ручках. Але коли ти знаходишся досить довгий час з цією людиною, вона починає дратувати, вона починає провокувати на злість, знаєте, хочеться от інколи там труснути цю людину, ляснути. Чому? Тому що Всередині такої дитини, так, яка не пройшла цей процес сепарації від батьків, там формується оця жертовна позиція, досить яскрава, і такий мазохістичний компонент в характерові. Тобто, щоб лишатися в ролі жертви, мені потрібен садист поруч. І тоді оця жертвена, такий компонент дуже сильний цієї людини запрошує вашого внутрішнього садиста, так, її трошечки так поаб'юзити. Тому що у нас у всіх, знаєте, є всередині компонент і садистичний, і жертовний, і оцей компонент, да, рятівника. Але коли, знаєте, одна з цих ролей, вона отак розростається до гіпертрофованих масштабів, тоді ну, це вже відбувається такий перекос і, ну, щось таке недобре. Так? І оце дуже часто ці люди, знаєте, вони куди не підуть, а і скрізь вони нібито нариваються. Але насправді є таке відчуття, що вони нібито часто провокують оці ситуації, так, щоб спровокувати іншу людину, щоб її образили, а потім ходити: ой, я такий бідний, нещасний, так, мене всі ображають, я до всіх з любов'ю, я нібито хочу всім допомогти, я хочу любити весь світ, а всі до мене отак, да, ставляться. От, і всі тоді навколо цієї людини автоматично стають садистами. От дивіться, ми повинні розуміти, що коли ми маємо співзалежні стосунки, то от Карпман, в чому особливість його трикутника? В тому, що, наприклад, людина може бути дійсно в такій жертовній позиції, але сама того не хотіти. І як тільки їй вдається побачити оці двері, через які можна вийти з своєї жертовної позиції, вона цими дверима користується, виходить і все стає повноцінною людиною. То ми не можемо говорити, що це оця нездорова жертовна позиція з трикутника Карпмана. Ні. Ну так, людина потрапила в такі обставини. Жертва, та і будь-який із ролей, так, людина, яка займає таку роль, вона буде намагатися там лишитися, тому що вона має вторинну вигоду. Дуже часто мені задають питання, а який смисл, да, яка, наприклад, вторинна вигода є у цієї позиції жертви. Ну, дивіться, як правило, це інфантили, які бояться, не хочуть нести відповідальність.
І дивіться, в чому відмінність між дитиною і дорослою людиною. Доросла людина бере на себе відповідальність і може нести цю відповідальність, визнавати її, визнавати там провину свою. Так? Дитина не несе відповідальність за власні вчинки, а коли їй кажуть, що ти за це відповідальний, ти в цьому винен, так, дитина що намагається одразу перекласти провину на когось іншого. Тобто в цієї людини завжди хтось буде винен. І знаєте, як правило, прилітає, <laughs> знаєте, кому? Психологам. Оце твій психолог, він тобі наказав, він тебе настроїв. Да? Тобто там когось постійно потрібно призначити винним, знайти оцього садиста, хто ж мене малесенького весь час ображає. І там мене образили, і там мене образили, і ти мене образив, і весь світ проти мене. Мамочка, знайди мене, покачай мене на рученьках. Отака, от дивіться, така позиція. Так, жертва, тому що поряд, дивіться, от жертві нібито боляче від того, що поряд з неї там багато садистів, але наскільки багато поряд з жертвою садистів, там поряд дуже багато і кого? Правильно, рятівників. І оці рятівники, вони прям підставляють ручки, підставляють ручки, і от навколо неї от крутяться якась така психодрама. Точно так само, дивіться, людина, в якої така провідна роль сформувалася садиста. От ми, дивіться, дуже часто говоримо, що, ну, як правило, в нашій культурі це більшість аб'юзерів – це чоловіки. Ну, як це формувалося? Формується це так, що, ну, от, наприклад, коли тато б'є маму, і за цим спостерігає, наприклад, хлопчик і дівчинка, так, діти цих батьків, то, як правило, тоді дівчинка йде в позицію жертви, а хлопчик, не маючи можливості захистити маму перед батьком, да, в нього не вистачає сил, або дуже часто, наприклад, да, маленький хлопчик біжить і починає на батька кричати «не бий маму», але батько без мізків тоді і б'є і цього сина. І він розуміє, цей хлопчик, що я не можу винести, як б'ють мою маму, плюс прилітає і мені, і тоді хлопчик тоді часто переймає позицію батька. А, ні, ну правда ж борщ був недосолений, ага, він же ж правда був там недостатньо гарячий чи холодний. І тоді він відігрує оцю травму, сам стаючи садистом, так, от нібито стаючи, да, от нібито керуючи потім цією ситуацією. Тобто він, от, ну, от хлопчики, як правило, йдуть туди, дівчатка, як правило, йдуть в жертовність. І тоді от він починає, або, чи знаєте, ще які хлопчики, яких били мами. От яких мами там не захищали, не підтримували, да? От такі холодні мами, або садистичні мами, або мами, до яких можна, які звертали увагу тільки на дитину, коли от, Ні, це мазохістичний компонент у чоловіків формується. Знаєте, коли от мама звертала увагу на дитину, була емоційно з нею включена тільки через негативні емоції. Ти приніс двійку, я тебе відлуплю. Да? Ти не помив посуд, ага, я таке ж теж там на тебе накричу. Тобто мама, коли помічала дитину, бо цього хлопчика, тільки через негативні емоції, так формується садистичний компонент, мазохістичний компонент. Але дуже часто буває інше, що коли мама б'є сина, і син може потім і мати і садистичний оцей компонент, знаєте, нібито чекаючи, підожди, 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 ось я виросту і поб'ю тебе. І да, це дуже часто ці чоловіки, знаєте, які там б'ють, потім от мама вже така бабулечка вже, да, старенька, а він її б'є. Б'є, п'є, забирає пенсію, да, і ми тоді цю бабулечку жаліємо, але, як правило, там бабулечка знущалася над цим хлопчиком так, що не доведи Господи. Ну, буває по-різному, тут, знаєте, просто кожна історія, вона суто-суто індивідуальна, немає якихось таких одних конкретних шаблонів. Так, говоримо далі. Так, садист, він має також свої вигоди, тут більш, ну, вони такі більш відкриті, да, тобто можливість злити свою злість, багато влади, всі мене слухають, да, от я прийшов і всі там бігають біля мене, щоб тільки я не розсердився, тобто дає таку владу, таку, часто нарцисичну таку, так. Ось, а рятівник, він відчуває себе хорошим. От хорошим. Ну, дуже часто це, наприклад, також люди, які в дитинстві десь були, спостерігали за співзалежними стосунками своїх батьків. Да? От я, наприклад, не зміг врятувати маму, я не зміг врятувати батька, я не зміг врятувати брата чи сестру. Тепер я буду от рятувати, шукати кого врятувати. Або я не зміг врятувати себе, також часто буває так, я не зміг собі допомогти, тому я буду допомагати іншим. Або не дозволяю собі да, допомогти, але я буду допомагати іншим. Тобто, от і, знаєте, але тут дуже важливо розуміти, що ці ролі не сталі. Люди бігають між цими ролями, і вони одночасно можуть грати роль як і садиста, так і рятівника, так і жертви. От дивіться, наприклад, так, оця жінка, яка тут її побили, вона жертва, тут вона викликає поліцію, і вона вже садист, а потім вона забирає цю заяву, і все, і вона тут уже рятівник. Так?
Або, наприклад, жінка, яку побили, от вона образилася, не розмовляє, не йде на контакт, на розмову. От вона тут нібито жертва, але одночасно вона садист. Тому що цим ігноруванням вона що? Вона це пасивна агресія, яка ще більше дратує і ранить цього садиста. Я з тобою не розмовляю, так, бо по-іншому вона агресію виразити не може. І, знаєте, от дуже, от коли в процесі, наприклад, довгої роботи із такою парою, або там з клієнтом, так, от ми приходимо до того, що людина виходить з цих співзалежних стосунків. Ви знаєте, в мене були такі випадки, коли люди приходять і кажуть, що а можна повернути, ну, по суті, да, там, можна повернути, як було. І в мене тут відразу круглі очі, ну, хоча я вже розумію, чому так. А знаєте чому? А тому що у цих людей, коли немає цього компоненту, розумієте, тут я тебе рятую, я тебе переживаю, ти там прийшов, напився, а я тобі тут швидку викликаю, мінералочку подаю, це блівотину після тебе прибираю. Да? От коли цього немає, стосунки стають спокійними, людям здається, що вони втратили почуття один до одного. Вони нібито нічого один до одного не відчувають. По суті, їм стає невесело і нецікаво. Так? Але я хочу сказати, що, друзі, не бійтеся цих відчуттів, тому що це просто, знаєте, отаке враження, що коли ти дуже звик до того, що там дуже сильного там шуму навколо там, чи ще щось, оця тиша, вона може бути просто лякаючою. Чому? Тому що, а не зрозуміло як. В батьків я бачив тільки так, у себе я бачив тільки так, а я не знаю, як по-іншому. І тут піднімається дуже сильно тривога того, що я не знаю, не розумію. І отут потрібно, знаєте, що не вкотитися отуди. І дивіться, зрозуміти, що ви дуже-дуже багато витрачали своєї життєвої енергії на оцей дурдом, який відбувається у вашому особистому житті. Так, це дає певне відчуття життя, тому що ми через емоції можемо відчувати оце життя. Але вам потрібно взяти оцю енергію і направити кудись інше. В роботу, в розвиток, навчання, побачити, що взагалі у вас є діти, які потребують вашої уваги, згадати про свої якісь мрії, про плани, про амбіції. Повірте мені, що люди, які, наприклад, чоловік із жінкою зранку там за щось посварилися, Але той поїхав на свою роботу, жінка поїхала на свою роботу, вони цілий день працювали, заробляли гроші, зустрічалися з якимись людьми. Можливо, жінка – це господиня, домогосподарка, але вона там займалася дітьми, вона там займалася собою, так, будинком, все, якимись цікавими справами. Вони ввечері уже наскільки втомлені, що їм просто не вистачає сили, енергії і бажання на оці розборки, розумієте? У мене, я пам'ятаю, був такий випадок, що ми з чоловіком зранку посварилися, а я ввечері їду додому з роботи, і я пам'ятаю, що ми за щось посварилися, і я нібито мала на нього ображатися. Я їду, от повірте мені, а я взагалі не пам'ятаю. Я думаю, боже, я не згадала, я не можу згадати, чого ми посварилися. Думаю, так якщо не можу згадати, юренда, ну його в баню. І ми, знаєте, тут приїхали, він приїхав, я приїхала, і ми почали нормально спілкуватися, взагалі, ну, не згадуючи, що там було, чого, того, що просто вже немає сил. І тут справді воно якось, знаєте, знецінюється те, що була якась така стичка. Ну, це нормально в сімейному житті, так? І навколо цього просто не витрачається на це енергія, тому що вона вже витрачена на більш конструктивні певні речі. Друзі мої, задавайте ваші нові питання, будемо продовжувати цю тему. І обов'язково я вас всіх чекаю на індивідуальні консультації до себе в офіс, я працюю в місті Дніпро, а також онлайн. Приходьте, всі мої контакти під відео. До нових зустрічей!